Осана, слава Господу кричали, і листя пальми падало під ноги. В Єрусалимі так Христа встрічали, хвалили всі Його, хвалили Бога. Раділи всі, прийшов наш Визволитель, хто воскрешає, хто життя дарує. Повіки слався наш Господь і наш Учитель. Осана, люд, мов океан вирує. Ніколи і нічим уже здавалось тієї радості і любові не спинити, та незадовго натовп той, що славив, кричати буде грізно: вбити, вбити. Господь війшов у храм в Єрусалимі, у дім, що був збудований для Бога. Що ж він побачив там? Чи порадів він тому, як славлять Господа живого? Міняли всюди гроші, торгували, ягнят, козлів, був повен храм Господній, і що мерзотою в законі називали, внесли те в храм перед лице Господнє. Обман, нажива, обдирання бідних багато літ у храмі царювали, не міг там більш Господній дух вже жити, там Божа слава вже не пробувала. Повикидав Ісус усе нечисте, і храм наповнила Господня слава, каліки і сліпі усі зцілившись, з дітьми малими Спаса прославляли. Ти скажеш, це давно було, я знаю, Господь перед розп'яттям в місто входив. Ні, кожен день його хтось зустрічає, він кожен день виходить до народу. Ми каємось, і він гріхи прощає, любов і дяку стелимо під ноги, а потім на хресті знов розпинаєм, в гріхах все загрузаючи потрохи. Пощо судити гріх народу того, що з храму дім розбійників зробили? Господь сказав, ви храм Духа Святого. Погляньмо, що з цим храмом ми зробили? Чи в нас свобода духові і воля, чи в серце ми вже стільки настягали, що не назвеш нас храмом же Господнім, скоріше для гріха вертепом стали.
Господь сьогодні йде, щоб нас очистить, як очищав той храм в Єрусалимі, щоб на прохання наші і молитви ми відповідь від Бога получили. Сьогодні Ісус й до тебе входить, щоб запитать, чи серце ти очистив, а завтра знову піде на Голгофу, гріх понесе твій на череповище. Господні діти, перегляньмо кожен, чим ми сьогодні Спаса зустрічаєм, не втратьмо тої першої любові, що в нас була, як Господа пізнали, бо збудеться написане усе, час проминеться, та не пройде йота, блаженний той, хто увійде в ворота й палаючим світильник донесе. Амінь.